Добрий день, мене звуть Черкашина Єлизавета, я учениця четвертого В класу Харківського ліцею номер одинадцять імені Данила Дідіка. Я вам хотіла розказати про е, улюблене місто всіх харків'ян, великих та малих. Харківський зоопарк. А Харківський зоопарк перший на, в Україні і найстаріший у світі. Він був заснований тисяча вісімсот дев'яносто п'ятому році е, за ініціативою професора Олександра Брандта. Тоді колекція зоопарку складалася з дрібних хижаків і дрібних птахів і свійських тварин. Зараз колекція зоопарку займає друге місце в Україні. Його колекція налічує триста вісімдесят чотири тварини завдяки масштабній реконструкції. Наш зоопарк став першим зоопарком європейського класу і одним із кращих Європи.
Я теж люблю бувати в зоопарку з батьками та сестрою. Є у мене улюблений куточок тераріум. Це місце приваблює, тому що тут живуть дивовижні цікаві тварини і рептилії. Саме про них я хочу розповісти докладніше. Чому саме рептилії, запитаєте ви? Тому що ці тварини завжди викликали цікавість людей. Ними захоплювались, наділяли чарівними якостями, їх боялися, про них складали казки та легенди. Згодом люди стали знищувати їх через страх і жагу поживи. З панцирів і шкіри рептилій люди навчились робити коштовні речі. Тому деякі види рептилій опинились на межі зникнення. Міжнародні організації стали на захист зникаючих видів, а побачити їх пересічні громадяни можуть у зоопарках. Одним із найцікавіших мешканців тераріуму Харківського зоопарку є нільський крокодил. Нільський крокодил. Про нього можна сказати, що він у свій час був і богом, і найбільшим страхом, а згодом перетворився на жертву. Саме з нільським крокодилом стародавні єгиптяни порівнювали бога води Себека, якого зображували саме з його головою. Цей крокодил другий за своїми розмірами хижий представник свого роду. Він до людей проявляє здебільшого малу зацікавленість. Завдяки чотирикамерному серцю крокодил пірнає під воду на п'ять хвилин. І якщо захоче, залишатиметься під водою від півгодин до двох, в залежності від його активності. Якщо подивитись статистику Greenpeace, то наразі нільський крокодил охороняється міжнародним законодавством. Це зумовлено тим, що зі шкіри рептилії роблять дорогу галантерею. Через це їхня популяція опинилась під загрозою вимирання. Василіск-шоломоносець. Не варто лякатися. Василіск – це не літаюча рептилія з головою півня. І навіть не той гігантський змій, з яким бився Гаррі Поттер. У наш час василіск – невеличка ящірка довжиною до сімдесяти п'яти сантиметрів.
Він чудово плаває і може пробути під водою до півгодини. Його максимальна швидкість по суходолу складає близько одинадцяти кілометрів на годину. До речі, він єдиний з рептилій, який має здібність бігати і по воді. Це зумовлено тим, що під час переміщення василіск занадто стрімко наносить повторні удари перепончатими лапами по поверхні води, завдяки чому і розганяється до дванадцяти кілометрів на годину. Китайський тріонікс. Тріонікс, здається, один з найцікавіших представників. Загалом це м'якотіла прісноводна черепаха, яку можна тримати вдома. Але врешті-решт тріонікс – хижак, бо майже весь раціон його харчування складають переважно риба, ракоподібні і молюски. При цьому до людини тріонікс ніколи не проявляє агресії і, і дуже миролюбивий. І Південно-Східній Азії тріоніксів оголосили об'єктами охорони, оскільки їх м'ясо вважається невід'ємною складовою у стравах Південної Кореї, Китаю та Японії. Техаський гримучник. З сорока видів змій у Харківському зоопарку особливу увагу привертає техаський гримучник. Як видно з назви, його батьківщина США, де його офіційно визнали найотруйнішою та найбільшою змією. Гриму... Гримучник, не дивлячись на свій грізний вигляд, досить спокійний, бо завжди нападає лише тоді, коли, коли спровокований. При цьому при необхідності він ніколи не атакуватиме, якщо суперник більший за нього. Його отрута знайшла найефективніше застосування у медицині та фармакології. До речі, у Харкові дві самиці техаського гримучника, але через відсутність мір безпеки для утримання отруйних змій жодну з них для огляду відвідувачами не виставляють. Рептилії займають всі кліматичні зони земної кулі, крім арктичної і антарктичної. Їх значення в природі неоціненне. На сьогодні під загрозою вимирання через переслідування людини опинилось багато видів рептилій.
Всі вони занесені у Червону книгу і потребують охорони. Одне з найскладніших завдань сучасності – проблема знищення живої природи. Рептилії – невід'ємна частина тваринного населення Землі. Допустити їх зникнення значить визнати, що ми готові розлучитись усією живою природою. Дякую за увагу.